Живемо один раз, мамо. Не бурчи, заявила мені донька, коли я їй сказала, що не варто було так витрачатися на день народження. Я просто маю з чим порівняти, бо ж бачу, як живуть італійці, і вони на свята значно скромніше накривають столи. Хоча я й заробляю в Італії дуже добре, дев'ятсот тисяч євро в місяць, а заробітчанка я вже п'ять років, то порахуйте, скільки я заробила. Та я постійно економлю на собі, а донька, яка живе за мої гроші, виявляється, не економить зовсім. Отримую я зарплату, накуплю всяких смаколиків і відразу в найближчу неділю бусом передаю додому в Україну. Там у мене донька, зять, двоє онуків. Я ж думала завжди, що їм потрібніше, а я вже якось обійдуся. Працюю я на фісі, доглядаю літніх людей. У них я і живу, і разом з ними харчуюся, тому особливо на себе витрачатися не доводиться. А коли по четвергах чи по неділях виходжу в місто гуляти з такими ж заробітчанками, як і я, то навіть каву за півтора євро шкодую собі купити. Тож за ці гроші можна буде цілу пачку в магазині купити і дітям відправити. Ти, Марія, зовсім розуму не маєш, повчали мене заробітчанки. Ти наче два рази жити збираєшся. Невже не розумієш, що життя у тебе одне, і воно дуже швидко минає? Та купи собі ту каву і круасан до кави, ти ж в Італії. Треба сказати, що ті жіночки, які вже тут по п'ятнадцять-двадцять років, нічого собі не шкодують, на відміну від мене. Але вони вже своїх дітей забезпечили, то тепер і про себе можуть дбати, думала я собі, і продовжувала всі гроші висилати доньці. А нещодавно я втратила мобільний телефон, у мене його вкрали на базарі. Думала собі новий купити, але пошкодувала двісті євро. Донька з України свій старий вислала, а собі якийсь новий айфон купила останньої моделі. Я на тому не дуже розуміюся. А потім я додому приїхала у відпустку і зрозуміла, що дарма я так на собі економлю. У доньки був день народження, до неї друзі прийшли кілька сімейних пар. Так донька моя такі столи накрила, що тарілки стояли одна на одній. Мені не шкода. Але навіщо так витрачатися, коли я собі в Італії на каву з булочкою шкодую грошей? Зробила це свято донька собі за мої гроші, бо вона домогосподарка, ніде не працює. Заробляє лише зять, але останнім часом йому дуже врізали зарплату, тому я так і намагалася їх підтримати. А вони, виявляється, копійку берегти не вміють. А ще для мене стало потрясінням, коли я дізналася ціну того гаджета, який купила собі донька. Той айфон коштує більше тисячі євро. Інша справа, якби вона сама на нього заробила. Виходить, що праві були мої подруги-заробітчанки. Я на собі економлю в той час, як мої діти особливо гроші не рахують. Тепер, коли я на все це подивилася, повернуся в Італію ще на кілька років, щоб собі на старість заробити. Але економити на собі вже не буду. Перше, що я зроблю, це куплю собі чашечку запашної кави і свіжу випічку, на яку я досі лише дивилася. Цікаво, а то я одна така серед заробітчанок, чи є ще подібні до мене, які так само шкодували купити собі каву, в той час, як наші діти тут шикують за наші гроші.